Вересень у більшості церков євангельських християн-баптистів – це місяць, коли ми дякуємо. Ми влаштовуємо богослужіння подяки, дні подяки. В якихось церквах це називається свято жнив чи свято подяки Богу за врожай. Так чи інакше, наші попередники, предки, використовуючи біблійне повеління у Старому Заповіті, запровадили свято подяки, щоби, зібравши урожай, сказати Богові вдячність. Сьогодні, у час війни, мені здається, ми зменшили кількість подяки. Більше того, українці, які завжди скиглили того, що бракує того і другого, приходили до Бога в основному з прохань. І в час війни ці прохання умножилися, і це справедливо. Але, друзі, подумайте над тим, що коли ми йдемо до Бога лише з проханнями, то ми зосереджуємо все на собі, забуваючи, хто є Бог, а хто є ми. Тож автор псалму закликає нас, переконує нас, утверджує, хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Слухайте, коли ми дякуємо Богові за те, що отримали, ми відносимося до Бога як до спонсора. Але коли ми дякуємо Богові в час біди, в час трагедії, в час смерті, в час лиха, в час війни, то ми насправді Його шануємо. Ми по правді виказуємо, що Він наш милосердний Творець, що Він наш володар, що Він знає все, що відбувається, що Він не забув про нас. І тому автор послання до євреїв переконує нас завжди приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст. Жертва хвали у час війни не може зупинитися, друзі. Перетворімо наші богослужіння, особливо в дні подяки, на свято хвали. Так, посеред війни. Подумаємо над тим, що Господь зробив уже. Подумаємо над тим, наскільки Бог зберіг. Подякуємо Богові за наші Збройні сили. Подякуємо Богові за все добро, яке Він допоміг і використав нас, щоб зробити через нас людям. Подякуємо, що ми можемо робити те, що ми робимо. І подякуємо Йому за те, що Його рука над нами залишається. Жертва хвали в час війни нам також потрібна, щоб нам відірвати погляд від того, що нас мучить, і поглянути на Бога, оглянувшись назад, подякувати Йому за те, що зроблено ним. Ним зроблено багато. Тому, хто дякує Богу, той шанує Його. Вшановуємо Його як в день подяки, так і особливо, і в більшій мірі, щонеділі на кожному спільному богослужінні, у кожній сімейній молитві і приватній молитві, бо подяка вшановує Творця.